тисяча триста п'ятдесят шоста доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну, обшуки НАБУ та САП в українських високопосадовців та важливий крок до подолання урядового шатдауну в США. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. п'ятдесят тисяч окупантів на Покровському напрямку, тридцять п'ять авіаударів та сто чотири керовані авіабомби. Все про ситуацію на фронті за останню добу. Генштаб зафіксував двісті шістдесят п'ять бойових зіткнень. Найгарячіше було на Покровському відтинку. Там українські війська зупинили дев'яносто сім атак. У своїй вчорашній телефонній розмові із ведучою Т С Н «Тиждень» Аллою Мазур головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, що на цій ділянці фронту накопичено щонайменше п'ятдесят тисяч окупантів. Ситуація, за словами Сирського, там контрольована, проте передбачені плани для різних варіантів розвитку подій. І також Інститут вивчення війни зазначив, що наступ ворога на Покровському напрямку ненадовго сповільнюється. Це підтвердив і Сирський у телефонній розмові. Також активні атаки росіяни проводять і на інших напрямках – Південно-Слобожанському, Лиманському, Костянтинівському та Олександрівському. На кожному із них було зафіксовано від двадцяти до тридцяти бойових зіткнень. І загалом за добу Зе Ес У знищили сім танків, сім броньованих машин, дев'ять артсистем. А загальні втрати ворога у живій силі – майже тисячу сто осіб. Дві ракети «Кинжал» летіли атакувати Україну цієї ночі. За ними п'ять ракет С триста та С чотириста, а ще шістдесят сім російських безпілотників. Півсотні з них знищили сили протиповітряної оборони. п'ятнадцять дронів влучили на дев'яти локаціях. Щодо ракет, які залетіли у повітряний простір України, нині уточнюють інформацію. І поки що даних про їхнє падіння чи влучання немає. Двох цивільних російські терористи вбили у Костянтинівці, ще трьох поранили. Постраждалі є також в інших населених пунктах Краматорського району Донеччини, який росіяни крили щільним вогнем. На Херсонщині теж загиблий та семеро поранених. Під удар ворожого безпілотника потрапили жителі Станіслава. Чоловік помер від смертельних травм, жінка ушпиталена. Потерпілих у Херсоні росіяни обстрілювали місто із артилерії та дронів. Пошкодили три багатоповерхівки, сім приватних будинків, стільникову вежу і адмінбудівлю. Двоє постраждалих на Сумщині. Упродовж доби ворог обстріляв майже три десятки населених пунктів області. Унаслідок удару ворожого безпілотника у Великописарівській громаді дістала поранення сорокап'ятирічна жінка. У Краснопільській російський дрон поранив пенсіонерку. У Роменській через атаку шахедів вирували пожежі на складах, вибиті вікна у багатоповерхівках та приватних житлових будинках.
Другий день жалоби у Дніпрі. Місто вшановує пам'ять жертв російської атаки. У ніч проти суботи ворог поцілив безпілотником у дев'ятиповерхівку в спальному районі. Обвалилися одразу кілька поверхів. Троє людей загинули і ще тринадцятеро дістали поранення. Серед них діти. Що зараз відбувається на місці трагедії та який нині стан потерпілих, розкаже кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна. Від ранку вона працює на місці атаки. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Насте, тож, чи відома вже подальша доля будинку, чи будуть його розбирати, чи вдасться, можливо, відновити, що кажуть експерти, ну і які прогнози медиків щодо поранених? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Зараз про все розповім докладно. Ми на місці е, поруч із будинком, і сьогодні тут усе досить сильно відрізняється від ранку суботи. Е, по-перше, не працює уже важка техніка, яка розбирала завали, бо е, зруйнований під'їзд розібрали вже до першого поверху. Однак, зі слів місцевих мешканців і поліції, цієї ночі тут ще були обвали, тобто конструкції продовжують обвалюватися. Від учора людей почали потроху пускати у квартири у супровіді рятувальників та поліції, і найтяжче дістатись горішніх поверхів, ті, що більш-менш вціліли у зруйнованому під'їзді. Туди мешканців, аби забрали хоч якісь документи та речі, доправляли автопідіймачами. Одна з потерпілих показала, як ДСНСівці підіймали її на сьомий поверх. Каже, жоден екстремальний атракціон з цим підйомом не зрівняється. Прошу подивитись відео, від якого і справді перехоплює подих, і де дуже добре видно, що залишилось від будинку після прямого влучання російського дрона. Сьогодні ж від восьмої ранку мешканці знову чекають на приїзд крана-підіймача, аби потрапити до своїх квартир. Люди дуже переймаються, що через поруйновані конструкції у квартирах, куди тепер потрапляє дощ і вітер, попсується майно. І що будинок почнуть розбирати, коли всередині залишились документи, речі і одяг. Прошу пряму мову.
Пообіцяли, що вишка буде до тих пор, поки ми все не заберемо, а не так, як сказали вчора, що вишка от сьогодні і більше ми нічого, тут все піде під снос. Квартира, квартира по суті є, он шостий поверх, я вже показувала журналістам. Але, але як, ми там жити не можемо.
Попасти в мою квартиру дуже складно, так як мій поверх, якщо бачите, п'ятий. Квартири у мене нема, то що згоріло всі. Врятувало те, що я був на момент вибуху не в залі, а в сусідній кімнаті.
Російський дрон влучив у цю багатоповерхівку у ніч проти суботи близько першої години. Зразу ж обвалилися квартири з шостого по четвертий поверхи. Люди, що спали у своїх оселях, опинились там заблокованими. Що відбувалось у перші хвилини після атаки, добре видно на відео поліції. Правоохоронці та мешканці, що прибігли на допомогу, буквально на плечах тримають сходи, аби потерпілі могли спуститись донизу.
Сідаєш, упираєшся правою рукою мені в плече, лівою рукою упираєшся вот сюди. І спускаєшся як на брусях, поняв? Давай.
За даними попередніх обстежень, найімовірніше доведеться демонтувати аж півтора під'їзди, а це п'ятдесят чотири квартири, мешканці яких залишаться просто неба. Міська влада обіцяє допомогу із розселенням і також матеріальну компенсацію. Щодо поранених, то з тринадцяти поранених у лікарнях залишаються троє. Усі в середньому стані, медики кажуть, загрози їх життю немає. Однак ця трагедія обірвала життя трьох людей, і фото подружжя е, загиблого тут вже виставили у дворі, і до нього рідні, знайомі несуть квіти. Студія.
Дякую за подробиці. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна була зараз з нами наживо із Дніпра. Там другий день жалоби. В ніч проти суботи е, поцілили вороги у багатоповерхівку, троє загиблих і тринадцятеро поранених. Унаслідок російських обстрілів у Харкові майже три доби не працювало метро. Сьогодні зранку на зупинках маршрутних автобусів шикувались довжелезні черги. Містяни діставалися роботи годинами, ну а в будинках подекуди разом зі світлом зникла і вода. Люди набирали її у свердловинах. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко розповість, чи покращилася ситуація.
Ранок понеділка у Харкові почався без метро. Через знеструмлення підземка зупинилась, і тисячі людей вимушені були діставатися роботи як могли. У місті запустили додаткові маршрути автобусів, аби харків'яни могли дістатися середмістя з будь-якого району. Декому довелося довго чекати свою маршрутку, комусь повезло більше.
Я їхала з метро Індустріальна і дуже шикарно. Я вам скажу, що інтервал був буквально п'ять хвилиночок, і навіть ну, можна було ще стояти, ну, тобто не переповнений транспорт. Якщо я метро їду, близько години я їду від дому до роботи, година, година десять. Зараз мені майже дві потрібно години.
Я їду з Холодної Гори. Їхала тройкою, трамваєм до Радянської, чекала ну, хвилин двадцять, казали, на попередній маршрут не всі влізли, але на мій всі влізли. Зараз чекаю п'ятдесят п'ятий.
Харківський метрополітен не працював два дні. Лише сьогодні о восьмій ранку відновив роботу. Запустити підземку намагалися ще напередодні, але тоді через нестачу електроенергії вона пропрацювала лише близько години. Сьогодні потяги знову рушили, однак, як кажуть містяни, інтервал руху сягає півгодини.
Рух поїздів лінії метрополітену відновлено. У разі зниження напруги нижче допустимого рівня рух поїздів може бути тимчасово припинено.
Через брак електроенергії вихідними цілі райони міста залишились без світла. Через це у багатьох будинках не було і води, не працювали помпи. Біля свердловин, де харків'яни традиційно набирають питну воду, шикувалися довгі черги. Воду сьогодні зранку таки дали, але люди продовжують запасатися. Кажуть, не знають, що буде завтра.
Зараз є, зараз все добре.
Вот, ну, це на всякий випадок, скажімо так. Вчора не було. І ліфт теж зараз не працює.
Воно зараз таке положення в країні, що потрібно, щоб вдома хоча б п'ять-шість баклажок стояло, якийсь запас. Угу. Тому й користувалися тією водою, це, бо каналізація та не робить, коли води немає.
В області діють графіки відключення електроенергії. Енергетики застосовують одночасно від двох до чотирьох черг, щоб утримувати стабільність енергосистеми. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
День обшуків. НАБУ проводить масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. Численні фото мішків із грошима агентство опублікувало у своєму телеграм-каналі. Пояснюють, задокументували діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники, йдеться в повідомленні, вибудували корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема і «Енергоатом». Справу, додають у НАБУ, вели майже п'ятнадцять місяців та назбирали близько тисячі годин аудіозаписів. Про обшуки, які проводить НАБУ, сьогодні написала низка ЗМІ. Зокрема, йшлося про слідчі дії колишнього міністра енергетики, нині міністра юстиції Германа Галущенка. І також Т С Н направила запит і щодо інформації про обшук у бізнесмена Тімура Міндіча. У НАБУ на звернення ще не відповіли. Мало не усім селом намагалися рятувати будинок військового, поки їхали пожежники. Однак, коли ті прибули, то дах уже повністю палав. А все через кілька кілометрів жахливої дороги, яку мусять долати і рятувальники, і швидка, і місцеві, які щодня нею їздять на роботу, нарікають у селі Каноничі на Рівненщині. За ремонт шляху державного значення, стверджують, їм обіцяли взятися ще влітку, та донині жодної ями не залатали. А от чи таки збираються, кореспондентка Т С Н Анна Махно розпитувала.
Будинок палає, сусіди намагаються врятувати хоч якісь речі.
І отак їде пожарна стільки часу. Оце вам так важко поладити дорогу.
Врешті видніються проблискові маячки рятувальників. Фахівці бігом приборкали пожежу. Зайнялося у цьому будинку, кажуть господарі, із ванної кімнати. А вже за кілька хвилин весь дах охопило полум'я. Його бачили із різних куточків села.
Існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташовану господарську будівлю та гараж.
Від повного знищення врятували кілька кімнат. Дах встиг вигоріти.
Ну, якби я був вдома, то такого б не трапилося.
Олександр боронить Україну. Відпустили на кілька днів додому, хоч накрити хату, щоб дощем не залило.
Головне, що жінка, діти не пострадали.
Нині їх до себе прийняли жити родичі. Певні, якби рятувальники могли приїхати швидше, таких наслідків не було б. Пані Ірина каже, сама тричі дзвонила, вони все були в дорозі.
Бачу, такий огонь горить. Дзвоню ще раз в пожарку.
Вони самі це визнають, що вони б з'явилися б раніше. Але ж стан нашої дороги, ну в них же ж не гелікоптер.
Машина гружена водою, вона ну, ж перекинеться на тих ямах.
А це зібралися люди біля сільради з восьми кілометрів, зо п'ять у суцільних ямах. Це дорога державного значення. Обережно не впадіть.
Веде до села Кануничі з колишнього райцентру. З нею у кожного своя історія, як якось швидка їхала.
Більш двадцять хвилин ждали, ну більш, може півгодини навіть. Вона приїхала і пояснила, що із-за дороги.
Прибував воїн на щиті, син пані Ірини.
Він віддав своє життя і його везли там отак. І я згадую, і мені, мені болить воно. Трималася за двері, щоб, щоб та труна не вискочила з машини.
Жінка каже, тяжко говорити, бо на тій дорозі на скутері ще її донька травмувалася.
Вскочила в яму так, впала, потеряла сознання і лежала на дорозі.
Каже, люди повз проїздили і підняли, а те, що тутешні водії, постійні клієнти автосервісів, кажуть, і говорити годі.
Оце мрак і тут ужас, а не дорога.
Ходова машини обірвало, мусив міняти буквально в суботу перед службою. Транспортували тягачом додому.
Бо далеко не кожну яму оминеш.
Якщо ще йде зустрічна, то просто треба в'їхати в яму.
Цю місцеву водійку і її пасажирок глядачі Т С Н уже знають. Розповідали, як співають і тонами печуть поліську ковбасу для воїнів на передовій. Тепер, кажуть, оббивають чиновницькі пороги, просять дорогу.
То ви тепер і волонтерки і активістки.
Писали листи, просяться на прийоми. Водночас сільський голова каже, теж звертався до обласного керівництва.
Визначили дійсно, що стан дороги такий, що потребує негайного ремонту. І було обіцяно віднайти шляхи, як зробити ремонт цієї дороги. Обіцялося в липні розпочати.
Мені так само цікаво, хто, кому і що обіцяв.
У профільній службі кажуть, фінанси обмежені, а є і пріоритетніші дороги. Стверджують, ще раніше пропонували громаді зусилля об'єднати, а ті, мовляв, довго тягнули.
На початку вересня тергромада вже звернулася з тим, що вони готові виділити триста тисяч гривень на співфінансування, до яких ми додали втричі більше.
Відтоді тричі оголошували тендер, та підрядників не знайшлося. Оголошувати тендер ще сенсу немає, кінець року на носі. Та все ж, кажуть, по можливості щось таки підлатають.
Це будуть якісь тимчасові заходи, там грейдер, підсипка якимись матеріалами і там, можливо, десь якісь аварійні ями, там чи холодним, чи гарячим асфальтобетоном.
На якісь серйозніші ремонти цієї дороги можна буде розраховувати хіба вже в дві тисячі двадцять шостому, якщо будуть гроші і теж таки співфінансування з громадою. І поки все вирішується, місцеві школярі Микола і Максим взялися самі закладати ями хоча б біля своїх будинків.
Засипаємо дорогу, щоб краще було їздити, менше було ям.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Масштабна аварія у Словаччині. Десятки пасажирів травмувалися, коли поблизу міста Пезінок зіткнулися два пасажирських поїзди. До лікарень потрапило до двох десятків людей, і ще чимало відбулися легшими травмами. Загалом у двох потягах було близько восьми сотень пасажирів, переважно студенти. Їх успішно евакуювали надзвичайні служби. Через аварію виникли затримки руху на цій ділянці залізниці. Причини зіткнення нині розслідують. І це вже друга за останній місяць аварія на словацькій залізниці. тринадцятого жовтня на сході країни зіткнулися два поїзди, і тоді постраждала дев'яносто одна людина. Сенат Сполучених Штатів зробив перший важливий крок до подолання урядового шатдауну. Голосування відбулося пізнього вечора в неділю і зібрало мінімально необхідні шістдесят голосів. І це стало можливим завдяки тому, що восьмеро демократів пішли на угоду із республіканцями. Вони проголосували за в обмін на те, що принциповий для їхньої партії законопроєкт про доступне медичне страхування, довкола якого і точилися суперечки, республіканці пообіцяли розглянути пізніше. Більшість демократичної партії з таким учинком колег не погоджуються і критикують його. Тепер ще має відбутися голосування у Нижній палаті представників, після чого бюджет має підписати президент. Сьогодні сорок перший день, відколи уряд США працює у скороченому режимі без фінансування. Ця історія народилася з любові, втрати та віри. Наша колега, юрист-консультантка один плюс один медіа Вікторія Сендецька написала книгу про свого чоловіка, захисника України, який загинув рік тому на Харківщині. Для Вікторії написання книги стало її порятунком у горі, яке складно було пережити. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про все розкаже докладніше.
Презентацію цієї книги вона розпочинає зі спогадів про нього.
Я думала, так буде завжди. Ві і Ру.
Ділиться історією їхнього знайомства і кохання, яке, каже, у обох зародилося з першого погляду.
Ті дітки, ото ми. Не кожному в житті дається прожити такі почуття, які я відчувала тринадцять років.
Ізі. Одна людина, два життя. Так називається книга, яку Вікторія написала у пам'ять про свого чоловіка військового Руслана Сендецького.
Хоч Руслан і загинув у тридцять один рік, але він прожив два життя. Був повноцінне жив життя зі мною, і повноцінне життя він жив із хлопцями, своїми побратимами, тому що це були і жарти, це були і розваги, якщо була можливість.
Неймовірний, неможливий або просто Ру. Так лагідно у житті у книзі Вікторія називала свого Руслана. Родом із Лохвиці Руслан Сендецький практично все життя прожив за Балаклавою. У юнацькі роки закінчив Кременчуцький льотний коледж і отримав спеціальність пілота. Згодом проходив службу у лавах Зе Ес У, брав участь в АТО, служив у Нацполіції, а після повномасштабного вторгнення брав участь у бойових діях на Харківському напрямку і Луганському напрямку в Серебрянському лісі.
Як тобі? Чого треба ховатися, коли працює наша арта.
У двадцять четвертому році він приєднався до підрозділу «Стугна» Головного управління розвідки. Побратими знали його за позивним «Ізі».
Він дуже не любив, коли починають оце нить, там, скиглити. Він це не любив. Він завжди любив, щоб все було на позитиві.
Він їх підбадьорював і був їхнім кулаком, як вони говорять, який тримав їх вкупі всіх.
А ще його називали бойовим батьком, адже під час служби у ГУР Руслан Сендецький навчав молодих бійців. А поміж усіма численними бойовими задачами знаходив час, аби побачитись із найріднішими.
Зайшов у квартиру, каже: "Віка, в мене п'ять хвилин". Міг заїхати коли на сорок хвилин проїздом, коли була можливість. Але він весь час заїжджав, хоч, хоча б просто обійнятися. І зараз мені хлопці говорять, що вони також так роблять, якби їх так Руслан навчив.
У вересні двадцять четвертого року під час надскладної операції ГУР зі звільнення та зачистки від окупантів Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині Руслан Сендецький загинув.
Загинув двадцять третього числа, а відео вийшло про звільнення заводу, здається, двадцять п'ятого. І на хвилині двадцять чотири секунди я впізнаю голос Руслана.
Спецпідрозділом ГУРМО було повернуто контроль над заводом у Вовчанську. Противник був знищено. Завод передаємо під контроль З С У. Слава Україні!
Після загибелі чоловіка, каже Вікторія, вона продовжувала писати Руслану повідомлення, хоча знала, що відповіді не буде.
На жаль, вважається зниклим безвісти, тому що його тіло не можуть забрати із Вовчанського автоагрегатного заводу.
Згодом, аби не було так самотньо, у соцмережах стала вести щоденник кішки Розі і у саркастичній формі ділилася короткими історіями-замальовками з життя їх спільної з Русланом улюблениці.
Один друг Руслана мені сказав: "А чому ти не напишеш про Руслана книгу, адже він прожив таке яскраве життя". І ця книга – моє горювання, мій спосіб горювання.
Видання Вікторія презентувала, зокрема, в коледжі на рідній Полтавщині, де навчався Руслан, також під час внутрішньої ініціативи книжкового клубу для колег з один плюс один медіа.
Неймовірно, дякую.
Усім бажаючим Вікторія віддає книги за донат. І зібрані кошти планує направити на благодійність, щоби про її неможливу гору дізналося більше людей. За цей рік Вікторія переїхала з Полтави до Києва. Нині працює юрист-консультанткою у офісі один плюс один медіа, також працює з психологом, намагається жити далі.
Вчуся знову знаходити сенси. І я живу, але з пам'яттю про нього.
І попри все дотримуватись обіцянки, яку дала Руслану і про яку написала у книзі.
Обіцяю бути щасливою, тому що я останні два роки дивилася на нього і говорила: "Ми з тобою щасливі люди". А він повертався і говорив: "Да".
Аліна Лісова, Валентин Шилко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Проблеми онкології сьогодні обговорюють медики у Львові. І там відбувається шостий медконгрес. Від початку повномасштабної війни організатори концентрують увагу на громадському здоров'ї. І цього року тема онкозахворювання, статистика яких із кожним роком стрімко гіршає. Особливість заходу: у ньому беруть участь не лише лікарі з усієї України, але й голови громад. Адже одним із результатів дискусії має стати заохочення українців до профілактичних заходів. Тож на місці працює кореспондентка Т С Н Алла Пас, і маємо можливість про все дізнатися наживо. Вітаю, Алло. Тож чому, окрім медиків, туди запросили і посадовців? Розповідаю всі подробиці й деталі.
Вітаю, Соломія. За словами медиків, ми сьогодні ще не усвідомлюємо реального масштабу проблеми. Вже за кілька років, зараз про це говорять вже тут, у Львові, про онкозахворювання ми будемо говорити як про епідемію, яка може накрити усю Європу, а Україну й поготів, оскільки українці живуть у постійному стресі. Це і брак сну через обстріли, це і хвилювання за рідних, які на фронті. Ну, що говорити, ми все про це дуже добре знаємо. Так ось, кількість вперше виявлених захворювань за, на рак в Україні невпинно росте з кожним роком. Біда в тому, що виявляють його далеко не завжди на початкових стадіях.
Я зазирнула в статистику європейську. В Європі те, що мене приголомшило, кожна п'ята людина протягом життя хворіє на рак. Помирає кожен дев'ятий чоловік і кожна дванадцята жінка. За десять років ем, кількість онкозахворювань зросте на двадцять два з половиною відсотки. Це Європа. Благополучна Європа, де є там профілактика і так далі. Ну, тобто цифри приголомшливі. У нас все це погіршиться війною.
Особливість цього медконгресу – тут зібралися не лише медики, а багато голів громад. Адже основні дискусії сьогодні точитимуться довкола профілактики, а відповідно на це потрібно фінансування і певні заходи. На думку фахівців, саме місцева влада може створити умови, фінансові у тому числі, коштом місцевих бюджетів, аби люди проходили профілактичні огляди.
Яка є тенденція онкозахворювань на Львівщині? І, зокрема, захворювання на рак шийки матки має тенденцію до зростання. Зокрема, захворювання на рак молочної залози має тенденцію до зростання. І це та ситуація, яку потрібно зупинити. Наскільки зростає? На п'ятнадцять відсотків. Але основна мета, щоб ми виявляли не на третій, четвертій клінічній стадії, коли вже важко допомогти, а на початках, коли людина може абсолютно залишатися здоровою.
До речі, український календар профілактичних щеплень з наступного року передбачає безкоштовну вакцинацію проти папіломовірусу для дівчаток віком дванадцять і тринадцять років. Це профілактика онкології в гінекології. Ну, а щодо учасників конгресу, вони сподіваються, що їхні обговорення та дискусії не за дуже довгий час виллються у конкретні дієві рішення навіть на рівні державної влади. Студія.
Дякую, Алло. Кореспондентка Т С Н Алла Пас була зараз з нами наживо у Львові. Медики, зокрема, обговорюють проблему онкології і є дуже великі побоювання та невтішна статистика. Дощі, тумани, але водночас і аномальне тепло. Така погода пануватиме в Україні цього тижня. Державна служба України з надзвичайних ситуацій просить водіїв сьогодні бути уважними за кермом через туман. Видимість буде до п'ятисот метрів. Оголошено перший жовтий рівень небезпеки. Загалом на цьому тижні буде звична осіння погода, але з аномальним потеплінням. Сьогодні у південних, центральних, східних областях та місцями на півночі України пройдуть дощі. В решті регіонів без істотних опадів температура в денний час може сягати сімнадцяти градусів. У вівторок майже по всій Україні дощитиме. На Одещині навіть можливі грози. Вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів. Уже дванадцятого листопада температура почне знижуватися, опади припиняться, денний максимум тринадцять градусів. Така сама погода очікується і на вихідних майже в усіх регіонах. У неділю на півдні України температура може сягнути шістнадцяти градусів тепла.